Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благословенний день, понеділок. Римо-католицька церква входить в Адвент, такий час очікування перед Різдвом. 4 тижні якихось змін, а саме будуть зміни нашої ранкової молитви. З понеділка по суботу вони будуть раніше, ця молитва буде. За київським часом це буде о 6 годині, за меджугорським це буде 5 година, десь ми будемо біля Богородиці приблизно в цей час. Я ще не знаю, бо тільки сьогодні зранку це буду знати в понеділок, а відео роблю в неділю, якщо ви пам'ятаєте. То ще поки не знаю, але ви побачите, як буде виходити, то буде так кожен день виходити. Трошки маємо вітер, то моя конструкція не дуже встоюється. Але буду близько стояти, щоб якщо... Ой, гілка. Моя конструкція трохи не витримує вітер, телефон падає, навіть трошки побився. Ну, шкода, але, слава Богу, працює. Ну і час Адвенту – це переміна в наших серцях, в нашому стилі життя чогось, щоб ми готувалися до духовності, до духовного життя, до зустрічі з Богом, І такий файний курс я пережив на цих вихідних Емаус. Любов до Слова Божого дуже рекомендую. Хто б мав би змогу, то десь знайти цей курс. І так одна річ, яку я собі взяв для практики, це є спати зі Словом Божим. Дуже файна така річ, можна брати в обнімку його, можна під подушку класти, кому як зручно. Я кладу під подушку, бо не маю чехол для Біблії, тому мені зручніше, щоб воно не розсипалося, класти його під подушку. Ну і почнемо наш день. 6 листопада 1986 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу закликати вас день у день молитися за душі в чистилищі. Кожній душі потрібна молитва і благодать, щоб дійти до Бога та Божої любові. Таким чином і ви, дорогі діти, здобуваєте собі нових заступників, які вам допоможуть у житті пізнати, що всі земні речі неважливі для вас, що тільки небо є те, за чим маєте прагнути. Тому, дорогі діти, моліться без перестанку, щоб могли допомогти собі й іншим, якими молитви принесуть радість. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нас сьогодні закликає до молитви за душі в чистилищі. Каже, не просто моліться, а ви таким чином здобуваєте собі покровителів, які будуть молитися і заступатися за вас. І маємо зрозуміти, що коли ми молимось за душі чистилища, то ми здобуваємо для себе тих, хто вже на небі молиться за нас тут на землі. І дає нам до зрозуміння те, що земні речі не так важливі, важливі більше духовні речі. І це дуже важко сприйняти, бо матеріалізм нас заставляє думати постійно про цей світ, про гроші, про різні речі. А Марія нас завжди відтягує від цього і каже, що більше вкладайте часу в духовні справи, в духовний стан. Нових заступників, які вам допоможуть у житті пізнати, що всі земні речі не важливі для вас, що тільки небо є те, за чим маєте прагнути. Тому, дорогі діти, моліться без перестанку, щоб могли допомогти собі й іншим, яким молитви принесуть радість. Ну і практика на сьогодні і на цей тиждень можна обрати молитися за душі в чистилище, щоб вони здобували небо, а ми здобували нових заступників. І, звісно, поекспериментувати, спати зі Словом Божим також дуже рекомендую. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.